Всім привіт! Ну що ж, сьогодні у нас двадцять шосте вересня, виїхали на посівну. Це у нас тут невеличкі два кусочка, два гектара, і воно через посадку ще там сім. Та це хочемо сьогодні попробувати засіяти. Перший день тестовий. Перечепили навігацію. Зараз тільки треба буде відкалібрувати, бо з цією сівалку ще не сіяли, тільки пропашною сіяли. Треба створити профіль. Там взяли метр, зараз все переміряємо, занесу. Так. Добре, у нас еліксир зорка. Плануємо десь ну, до ста кілограмів сипати. І сімена це ми в тому році було трошки розвели. Сталева, якщо не помиляюсь. Це у нас перша репродукція. То теж десь там, ну, десь штучок вісімдесят на метр, плюс-мінус сімдесят вісім так плануємо кинути. Батько їде сівалку, зараз ідемо чіпляти. Оце її трошки є проблема. Поки відчіпиш, зачіпиш її. Так, процес погрузки йде. Пшениця в цьому році дуже крупна. Ми ще кинули великі решета. Передає, не передає. тридцять вісім, якщо не помиляюсь, тридцять шість, тридцять вісім поставив. Коротше, і відходів було дуже мало, і пшеничка дуже крупно вийшла. Ми її сіяли якраз тут на цьому полі, посіяли сто вісімдесят кілограмів. Невелику норму дали. Взагалі ми сіємо десь більше, там двісті з чим-то, двісті п'ятдесят, десь тако двісті сорок. А це там купили, якщо хватило, то й розтягнули меншу норму, вона дуже хороший врожай був і дуже крупна. То це ще засипаємо її. І вона... От, колись купили років п'ять назад, ні на день не пожаліли. І це на холод. А що дати газку, то вона взагалі там моментом залітає. Так, ну що, ми вже лише настроїлися, все і закінчуємо. Тут залишилось пару проходів. Сім по автопілоту, як бачите, рівненькі лінії. Сівалка три дев'яносто, поставив три вісімдесят, щоб переховати ці всі, думаємо, плюс десь нас. Ну, це, це рівненький кусочок, а там в основному, бачите, така у нас горбиста місце, щоб коли зносиш, щоб нормально було. То зараз йде прямо рядок в рядок. Останнє перекриття йде прямо от рядок по рядочку йде. Можливо, так залишимо, можливо, п'ять сантиметрів ще добавлю, там три вісімдесят п'ять зроблю. Хоча, бачите, теж сівалка Ніка чотири, типу чотири метра, а по факту робоча ширина три дев'яносто. Ну, побачимо. Якщо що, просто п'ять сантиметрів добавлю, щоб трошки змістити. А ні, то ми вручну більше перекриваємо. А так, рівненькі лінії. Навіть вже пробував, перший раз там відходив, пропустив через загонку. Ми ж до проходу ми зробив, подивитися, чи, чи не зносить там, знаєте, на одну сторону не сівалка, не йде, чи ще щось. Не, чітко, батько каже, все чітко перекриває рядочок. Поки що дуже задоволені. Ходимо не швидко, вісім з чим-то кілометрів, перших нема куди спішити, во-вторых, ну, бачите, тут така ось, як розгрубилась.
Такі от моменти є. Зараз перекину, щоб сівалка не пригала на ньому. І тут воно є. Ну, сімена, все. Ну да, тут на цю грудку, звісно, він не роздавив, то сімена зверху. А так, більш-менш, ну все, в землі. Оце у нас була дуже велика проблема з цією нікою, ми ніяк не могли глибину виставити. Або все зверху, трошки вона погано копірує, я скажу так. Бо де ямка, він що просто може прокотитися, воно тим пружиною витягує. Там трошки не зовсім вдала конструкція, як на мене. Я, звісно, не конструктор, але мені здається, що там можна було б трошки краще зробити її. Щоб була независима стойка, тоді було б краще. Пружина дивилась на конкретну стойку. А так виходить, воно як на гільйотині, і коротше, воно її затягує, піднімає вверх, щоб просто навіть не то, що там не давило, а просто своїм весом прокатило. Ні, воно просто підриває вверх буває. Ну, це прям такі не хороші ямки, але все одно. Батько дуже каже, грудобою сюди кинути, але він вже років п'ять каже, треба купити і робити. Ну, у нас їх немає, тому так воно вже буде. Чекаємо дощиків якихось і все буде нормально. Ну так, так от дивишся. Ну, рівненькі лінії. Я напомню, це ес еф підрулька на ем те зе Джоновська і ес еф один сигнал. Це безкоштовний сигнал з похибкою п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Ось так він сіє, перекриває чітко. Пропашні культури ми в цьому році сіяли, взагалі проблем нема. То красота. Десь, мабуть, тут і проходив оце. Між проходами робив. Взагалі, в ідеалі я собі бачу, як наше господарство там через деякі роки. Головне ціль собі поставити. Це шестиметрова сівалочка. Типу як невеличкий комплекс. Саме головна умова — це центральний бункер. Що ми приїхали, загрузили все добриво, там кинули якусь тонну добрива, кинули там тонну цього насіння. І вона собі там сіє, крила, прицепна, приїхав, розклався дві секунди, склався і поїхав. Оце прям в ідеалі. шість метрів, бо більше нам нема смисла. Ну, перше, потужність більше треба, та й нема нам куди гнатися. У нас там сіяти сто п'ятдесят гектарів, це максимум, що будемо сіяти зернових в рік. І це, в принципі, вистачає, але шестиметрова з центральним бункером це було прям топ. Можливо, колись буде. Треба головне мріяти. Я ж не в цьому році, але так само колись я в трактор їхав ем те зе. Думаю, от би зараз в якусь іномарку з кондиціонером, з автопілотом. Да, ми купили спочатку кондиціонер, сидіння хороше ем те зе, а потім купили іномарку, а потім через рік я попрацював на Джоні, купили автопілот туди. Так само, я думаю, колись і це буде. Ну, а поки ось так воно все працюється.
Це брат так, бо трошки сварим його. Дуже пізно включає сівалку, кидає і просіви робить. Я йому кажу, вже кидай раніше набагато. Хай лучше трошки вона пересіє, чим потім просіви було. Кажу, переднє колесо чіпляє краю, кидай, поки воно дотягне там три-чотири метри, вона спіє з'їсти, поки закрутиться, то якраз. Переїхав на сусіднє поле за цією посадкою тут сім з чим-то. Воно не широке, але дуже длинне, десь кілометр чотириста, кілометр триста точно є гони. Теж все розбили. Зайшов ті самі лінії, що я культі... дискував. Так, зайшов, перекриття там десь, ну так, воно трошки криве. Е, можна було кривими ходити, але не гарно. Тому, коротше, вийшло так, що перше пройшов лінію від посадки, потім десь на пів сівалки, пів поля, пів сівалки перекриття. Серединка якраз вона випирає. Ну це хорошо перекриття, чим пропуски ті. Потім їдеш, думаєш, як його там робити. І все, і так пішли. Настроєм їм розбив, краї відійшли, та й брат поїхав. З лінія. І так пішла, пішла. Я думаю, зараз швидко доб'ємо це поле та й все. На сьогодні у нас все. Завтра тільки вийдемо, там двадцять гектарів. Бо туди сьогодні нема смислу туди їхати. По-перше, ми то поле не доб'ємо сьогодні, а оце, а там двадцять гектар можна за один день з утра до вечора можна його зробити спокійно. А їхати завтра на півдня, сьогодні розкладати цю сівалку, складатися, транспортне таке собі задоволення. Не дуже воно зручно. Так, працює, да, супер. Класно, що є то транспортне, але там яка проблема? Проблема в тому, що ті циліндри не вижимають тої висоти, щоб транспортні колеса відкрити, нормально закрити. Треба або досочки підставляти, або якийсь горбок шукати. Ну, коротше, оце така трохи проблема з ним. Бачите, теж. Сьогодні поле тут трошки краще розробилось, тако дивився, але містами такі речі попадаються. Зараз заберу звідси. Тому на край, може трактором доїхати, наїдати, роз... роздере, щоб дисками не бити. А так попорпали десь два-три сантиметри. Ліпше сильно нема смислу її ставити. Саме головне, щоб зверху не було, бо це ж це навіть така трошки була проблема, що ось така ямка зверху. Ну, вроді нормально. Ми прийшли це ще вже два роки і так і нічого не міняємо. Раз виставили. Ага. Щоб хотів би ти. Ага, щось є там. Тут даже щось і, і глибше, ніж два.
Десь ми там на тому полі порпали, так хорошо знайшли. І воно якось кидає не в рядок, а під бік. Ну, це камеру включив, та й чорта два не йдеш. А ні, дивіться, щось даже ну, прям глибше. Коротше, батько виставив, сказав так, так та й так. У кожного є свої задачі, і кожен не лізе сюди. Ну а так поки що дуже хорошо все. Все крутиться, все вертиться, нічого не ламається. Ну, сівалка, чи то, що вона не багато насіє, сто п'ятдесят гектарів, як у п'ятнадцятому році ми її купили. Диски ще рідні, оце тільки шланги поміняли, подшипники ще всі рідні, цепи, все, все рідне, коротше. От тільки помастимо, раз сезон її перед сезоном помастили, недільку вона відсіялась і все. Весною в мене не сіємо, тільки це осінь. Відсіяла зараз і в склад. Сьогодні теж, мабуть, заженемо в склад, да, ніч. Бо щось роса, такі тумани бувають, морози, коротше, щоб ті удобрення, бо тут ж на Ніки це мінус, і що не можна нормально витрусити удобрення. Якщо на СЗшки просто відкрив зачки, воно все всипалось, то тут воно залишає, там дуже багато роботи, коротше, легше його в склад загнати, що воно в сухому стояло. А утром заберемо і все. І потім вже коли все закінчуємо посівну, то ми стаємо, знімаємо і десь годинки дві там треба видувати, вичищати ті добрива. З сімінами там ще теж полбіди, язички відкрив і вони спустилися. З добривами там, звісно, трошки проблема. Так, ми вже вдома, ну вдома вже давненько. Тому раз сьогодні швидко закончили, вирішили поміняти масло, бо я вже накатав на ньому двісті шістдесят мотогодин. В моєму поніманні ми вже трошки перекатали, бо я міняю раз двісті п'ятдесят один. Брат видуває фільтра. Короче, фільтра тільки оригінал ставимо. Викрутив так руль, бо думав заодно помастю ці е, короче, кардани помастю. Бо тут теж їх треба рульові мастити раз двісті п'ятдесят один. Не дуже їх там зручно, тому раз так став вже, то помастю. Фільтра вже поміняли, масло ми ляємо. Ну, понятно, що оригінал John Deere. Ось таке з двоєчку ляємо. Воно краще, трошки дорожче, ніж там синьою такою одиничкою. Це як типу второго покоління для, з каталізатором. Ще таке. Ну, коротше, це найкраще масло, яке є дороге. Джона. А по ціні воно виходить саме оптимально. То навіть, я думаю, ми скоро перейдемо на... Ну, ми на МТЗ теж вже ляли, потім щось відкотилось на кю вісім. Потім порахував, що воно дешевше, ніж кю вісім виходить. Особливо, якщо брати двісті літрів, то взагалі супер. Тому зараз фільтра продули, масло зараз дотікає, вже двадцятку повну зіляли.
Ще там докапає трохи, бо ще двадцять шість літрів мотор лазить. Ще трошки докапує і заливаємо. І все. Все. Масла поміняли. Мотогодини збив, вже навіть нуль одну годину накрутив, це провіряв уровні. Вроді, що там то масло міняти? Пробку відкрутив, масло зіряло, три фільтра викинув, поміняв, все. А десь годинки дві. Поки ті фільтра відкрутили, поки то. Кинулось масло заливати бочкою, показував, бочки масла, виявляється, немає, не вистачає. Давайте насос викрутити ту бочку, вже вицідювати все до каплі, щоб хоча б уровень заляти, щоб забрати його звідси. Потім докупили б, доляли б там, хоча б мінімальний уровень. Але вроді заляв е, повний уровень, да чуть там, десь повний уровень, фільтр вроді або ще мало взяв, ну коротше, він поки що мало там. Який уровень такий, там чуть-чуть може просіло, а може фільтр не багато влазить. Е, то поки що вроді все нормально. Е, поки помастили ті масльонки, в, ну ви поняли, там в колесах. Треба кожне колесо вивернути, проїжджати вперед-назад, бо вони не синхронні з лівим правим. Ну, коротше, треба отак погратися годинки дві. То шприц забився, не хотів качатися. Ну, коротше, зробили. Зробили, поміняли. Щось якась була проблема в мене. Кондиціонер плохо. Вчора я це доробляв поле ночі. І щось почали вікна потіти. Думаю, не поняв, що таке. Вроді прохладом дує, вікна потіють. Поняв, що кондиціонер не працює, бо таке завжди. Лише кондиціонер виключаю, зразу починає потіти вікна. Вікна так сильно запотіли. Ну, я так доробив, повитирав тряпкою, витирав, щоб хоча б щось бачити, виїжджати. Доробив. Зараз вроді не можу зрозуміти. Вроді дує холодним, а вроді, вроді працює кондиціонер. Що тоді вчора був? Бо я так і виключав, через пару минут опять включав, так і воно не працювало. Так по муфті подивився, вроді щось воно не дуже холодним дує. Я його підзаправляв був недавно тільки. Так, а може я не туди поставив. Бо я вже думав, щось на ці на дефлектори, наче крутить дефлектори. Бо взагалі не видно, що їхати. Хорошо там по автопілоту, а на краї наче розвертатися взагалі не видно. Ну, вроді дує. Чи взяти контрольку, провірити. Зараз провірю, може муфту провірю, чи взагалі вона працює. У нас новий день, нове поле. Виїхали, вже краї повідсівали. Газон, трактор з удобреннями. М Т З сіє. Бачу, сусіди розпочали кукурузу убирати, мабуть, вчора чи позавчора був. Недавно вже дискував. То не було цього всього, а це недавно появилось. Можливо, навіть вчора. То зайшли і покинули, мабуть, ще сира. Це при тому, що в них вона недільки вже три. Така стоїть суха, жовта. У нас ще трошки зеленкувато, то у нас, мабуть, ще більше волога.
Ось так сіємо. Теж все по навігації розбив. Ну, край тільки сам відійшов. Хоча лінію я тут зробив, але ми трошки не так зайшли. Коротше, вручну відійшов, вертики по автопілоту, а сіємо вже по автопілоту. Тут чудово виходить, мені подобається. Рівненько, красиво. Красота. Ну, наверх тут, бачите, не знаю, передає, не передає, дуже високий підйом. Шоста, ну, втора, виходить, поніжена. Пригає так, вісім кілометрів, коротше, починає зариватися. Навіть з передком включеним підриває, не збиваєш трошки газ, щоб він проскочив. Коли починає він його, ну, підривати, збуксувати вліво-вправо, починає <laughs> джі пі ес ловити. Ну, його трактор заносить в цю сторону і раз починає і тако. Буває. Така збиває трошки швидкість і воно більш-менш нормально. Там збив до семи, воно пройшло, раз пішло. І при тому, що повна сівалка, що вже стільки там полупуста, все одно вона трошки важкувато. Оце тут, там от трошки як вроді менше, хоча нічого там не менше. Ну так і сіємо. В тому році сіли, в тому році ми сіли, сповнив це поле, то чистили сошники, бо дуже було болото. Ну, як було, дощик пішов, земля була мокра, то ми тут ножами сиділи, чистили ті е, сошники. В цьому році навпаки все. Грудки відкидаємо. Там грудка, там грудка. Ну не забиває. Ми колись було, перший рік забивало дуже сильно. Ми взяли, викинули два сошника, я там в Ютубі побачив. Вони викинули чотири сошника, ми викинули тільки два. Зробили міждуряддя шістнадцять і шість, трошки більше. І стало краще. І так ми більше то не верталися. Думали в цьому році ще скинути два сошника, щоб чотири всього обрати. Там зробити міждуряддя сімнадцять з копійками, але поки що нормально так сіє. А так вісім з чим-то кілометрів. Що донизу, що до верху, не граємося, нема смисла. Бачите, лінія рівненько, рівненько йде. Воно мені на що не впливає, так тільки для красоти. Не знаю, чути не буде, не чути, але покажу. А перекриття йде. Зараз так придивитися. Добре, так. Ось сошник іде. Ну, коротше, якраз на один перекриває сошник. Можна вменшити, але залишили так, як є. Побачимо, що воно зійде. Якщо буде погано, то ми просто в наступному році ну, збільшимо міжряддя. А в цьому році вже так і буде. Хоча так дивишся по судові, вроді нормально він веде. І ззаді.
Все, на годиннику майже дев'ята. Добили ми поле, загнали в склад сівалку, бо ще додовго буде стояти, вона у нас полів більше немає, що у нас підготовлено, треба чекати або дощик, або якось там пізніше пробувати. А це сьогодні попросили, я казав, що соняшник ми забрали, все, жатку вже заховали. А попросили нас обрати дванадцять гектар в сусідньому селі. А хто ми такі, що відмовити, тому навігацію зняв. Зараз завтра поставимо на комбайн і будемо пробувати вбирати ще. Хоча ми вже повністю готові на кукурудзу, але поки ще є час, кукурудза сира, то можна щось і убрати. То якось так у нас вийшло.